Всім добра здоров'ячка. Е, у цій духовці зараз печеться медівник. Е, е, Оксани мама, тьоща моя, все пекла такий медівник і все мене пригощала, коли я приходив до них у гості, ще був кавалером. І вона мені все давала такого медівника, такий смачний, я так їв його. І попросив Оксану, аби вона мені спекла такий самий медівник по тому самому рецепту. Вона знайшла той рецепт і спекла мені такий медівник. І зараз я попробую. Піксі він, коли він сі, е, е, як сі зашклумив вже, то ми туди переключили з двохсот градусів на сто сімдесят градусів. А тепер попробуємо, чи він готовий. Пробує сі, дивіться, я є. Отако. Якщо ми пхаємо паличку сюди, і вона чиста, нічого не тягнеться, значить медівник готовий. Півгодини пройшло, ми йдемо його витягувати вже. Як вам таке? Ммм. То чисто, чисто, так як тьоща. Що тьощі було? Ну, ми дали трошки меду, а тьоща давала лише з повидлом. А, між іншим. Оце рецепт. Так що вам усім смачного і добра здоров'ячка.